Дворічну дівчинку вбили на Одещині. Дитина, за словами матері, зникла з подвір'я, залишившись без нагляду на лічені хвилини. Маля шукали всім селом три доби. Врешті тіло знайшли в підвалі одного з покинутих будинків. Моторошна історія від Сергія Осадчука.
Мати дівчинки сама виховувала двох дітей – трирічного Артема та дворічну Алісу. Зі своїм цивільним чоловіком розійшлася одразу після народження доньки. Відтоді, кажуть сусіди, в хаті двадцятирічної жінки був прохідний двір.
Ну, слышно так вот шум, а что они там, я что, до их хожу, закрою себе в хату и не хочу и слышать, слышать и не видеть не хочу. Сейчас такое время, что прибьют.
Зі слів матері, того дня вона одягла донечку і винесла її на ганок. Сама ж зайшла в хату, щоб зібрати для прогулянки старшого сина. Коли повернулася, Аліса зникла.
На пошуки дворічної дитини вийшли чи не усі жителі села Розовка. Прочісували поля, виноградники та навіть залізничні шляхи упродовж трьох діб.
Жахливу знахідку виявили на закинутому обійсті по сусідству з хатою, де мешкав батько дівчинки.
Смотрите, вот подвал. И туда еще ниша есть. Вот в той нише там нашли.
Правоохоронці у версію з викраденням дитини не надто вірять, хоча й розглядають її як одну з трьох основних. Насамперед придивляються до батьків та перевіряють усіх співмешканців матері, надто тих, хто гостював у неї напередодні зникнення дівчинки.
Батьки допитані по кримінальному провадженню в якості потерпілих. На теперішній час з ними проводяться слідчі дії. Призначено та проводяться ряд експертиз.
В опікунській раді кажуть, до цієї родини придивлялися давно, адже обоє батьків – колишні вихованці інтернату. Попервах подружжя жило у злагоді, а згодом розсварилися.
Забрать детей у нас оснований не было. Да, мамочка расслаблялась. Иногда поступали звонки от соседей, мы ее стимулировали, приводили в чувство. Женщина отправлялась, но единственное, что мы там видели, это беспорядок в доме.
На поховання маленької дівчинки збирає гроші усе село. Відпускати дітей на вулицю там тепер бояться. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.